Не можна сказати, що він там прямо якийсь найбільш складний, найбільш прогресивний, найбільш новий чи найбільш старий. Він ніякий, він просто розділ фізики. Але він стосується одного важливого моменту. Він стосується передачі інформації, передачі, збереження і обробки. І оця її властивість, що треба працювати з інформацією, саме для цього існують ці радіоелектронні системи сучасні, змушують в них як мінімум розбиратись. Тобто ви як фізики, ну, можете багато чого не знати, але якесь первинне розуміння, як все працює, хоча б первинне розуміння, як, що там всередині приймачів телевізорів, мобільних телефонів, і які функції ці частини виконують, я думаю, що ви повинні з мого курсу цю інформацію дізнатись, сприймати і розуміти і так, щоб може пояснити іншому, якоїсь іншій людині. От. Це можна так сказати, первинна мета, але це так, дуже спрощена. Насправді тут заглиблюватись можна дуже-дуже сильно. Електроніка, радіоелектроніка, вона величезна, її всю знати взагалі неможливо. І ніхто не знає. Це величезні томи всього, що зроблено людством. Це просто кошмар. Як це багато. Але всього цього кошмару я за ці тридцять дві години лекції я дам таку концентровану вижимку всього, щоб у вас було таке розуміння і з одного боку загальне бачення, а з іншого боку загальне бачення без конкретики не, неможливо, тому будуть даватись якусь мінімальну конкретику для того, щоб у вас було не тільки е, загальне розуміння, але і бачення, як воно насправді все буває і рухається. Тобто, з точки зору зовнішнього, так сказати, для вас може виглядати трошки странувато, що я даю і загальні речі, і в той же час дуже конкретні, але насправді це єдиний спосіб, щоб ваші знання в цій області збереглись і нікуди не ділись. По-іншому це все буде неповноцінно. Якщо я вам просто проспіваю про, про прекрасну електроніку і як це, ви ж нічого і не зрозумієте, і не запам'ятаєте. Тому обов'язковий конкретика, ілюстрації і так далі, і так далі. Буде такий баланс між загальними знаннями, графіками, формулами і схемами. Схемами це в першу чергу, тому що схема – це наша мова, мова електроніки. Без знання, розуміння схем, без вміння їх розраховувати, тут робити нічого. Це все одно, що бути музикантом, не знаючи нот, так і знати радіоелектроніку, не знаючи елементарне, що таке схема, як вона працює, як вона рисується, що це взагалі значить.
Тому цією мовою ми будемо користуватись. Я хочу, щоб ви її вивчили достатньо гарно і, і цю думку пронесли до самого кінця, до самого іспиту, тому що на іспиті ваша відповідь буде в першу чергу ілюструватись схемами, формулами, графіками і в останню чергу вашими словами. От коли будете формувати відповідь на всі питання, в, так, в, в такому пріоритеті інформація повинна даватись в білеті, а не в якому іншому. Тільки так, що основне, що мені, мене впевнить тим, що, в тому, що ви щось розумієте, це так, як ви вмієте рисувати схеми, так, як ви, ви це ілюструєте графіками, як ви розраховуєте це формулами. Оце буде основне. От. Через те, що ми працюємо в електроніці з інформацією, актуальність цього розділу фізики не тільки не зменшується, а зростається. Чому? Хто може сказати, чому? Саме пов'язаність з інформацією робить електроніку такою молодою, сучасною і затребуваною. І чому її варто взагалі вам вчити, навіть вам, просто фізикам? М? Хто може сказати?
Ну, напевно, тому що ми живемо в такий час, що все одно електроніка, вона розвивається, з'являються якісь нові, е, ну, скажімо, пристрої, та все одно, ну, якби коли ми робимо якесь відкриття, ми все одно працюємо з приладами, і ми повинні розуміти сам принцип їхньої роботи та, ну, не знаю, те, що я <laughs> бачила в університеті, що і наші викладачі, вони ремонтують ці прилади, бо, ну, вони дуже часто виходять е, зі строю, да, з ладу, а вони, ну, а чекати, поки хтось це зробить, ну, не завжди є час.
Ну, з ладу. Ну, да, виходять. Ну, насправді, навіть якби їх ніхто не ремонтував, навіть якщо б тут я, от мене, мені завжди подобається така аналогія, ви все правильно сказали, але я потім резюмую це більш загально. Чому треба розуміти, чому я буду давати якісь конкретні речі? Я це порівнюю з такою ситуацією. Ви можете піти в автошколу, отримати права. Ви можете їздити на автомобілі, вантажному, легковому, де завгодно. Але завжди в нормальних автошколах завжди якісь первинні основи. Як працює коробка передач, як працює там електроніка, з чого складається якихось основних частин двигун, навіщо паливо для двигуна і так далі, і так далі, система охолодження, все одно такі речі дають. Хоча ви можете задати незручне питання, а навіщо це знати, якщо я буду їздити на машині і взагалі не планую заглядати під капот? Ви можете таке сказати. Яка відповідь буде, як ви думаєте?
Теоретично так воно і є.
Я считаю, что это не обязательно знать, если ты водишь машину.
Так от, правильна, правильна відповідь, правильна відповідь яка?
Нет, но всё равно, как бы, да даже в машине.
Дійсно, в сучасний двигун уже ніхто не лізе, не спеціаліст. Абсолютно правильно, ніхто не лізе. Але це не значить, що не, зна... не треба знати. Треба знати з тієї точки зору, щоб в екстремальній ситуації у вас було розуміння, що може ваш автомобіль, що не може, що може з ним статися, що не може, чому це безпечно або небезпечно. Саме для цієї ситуації. В нормі, коли ви просто їдете, в основному, можливо, вам це і не дуже потрібно, хоча все одно теж потрібно, щоб була, розумієте, цілісна картина, сидячи за кермом, що, що, чим ви керуєте, що воно може, як з ним треба поводитись і взагалі по нормі, і в екстремальній ситуації. Коли щось ламається, коли там десь щось з покриттям не так, десь щось, і багато-багато різних питань. І от коли у вас є оце хоча б первинне розуміння того, що таке автомобіль зсередини, ви будете в виграші. І навпаки, ви можете наробити багато дурниць і дорогих поломок і всього, якщо цієї картини нема. От точно так же з електронікою. Звичайно, загальну картину дам. Да, абсолютно точно, сучасну електроніку ніхто не ремонтує. Беруть, знімають цілі плати, блоки і замінюють в нормі при багатому житті. У нас небагате, на жаль, життя, але при багатому житті так є, і це нормально, в комп'ютерах так і проходить уже, там ви ніде не знайдете людину, яка буде вам ремонтувати там звукову плату, наприклад, чи навіть відеоплату, якщо вона вийшла з ладу, ніхто не буде вам ремонтувати. Але це не значить, що люди не повинні розуміти електроніки. Повинні з оцих от причин. Тому приблизно це є нашими основними причинами, чому ми будемо вивчати електроніку в якихось деталях. І тому що я для чого це пояснюю, щоб не було питань, а чого така схема така стара, проста, вона не використовується. Я сам знаю, що вона не використовується. Я сам знаю. Але це єдиний спосіб показати, щоб щось таке проілюструвати, щоб ви зрозуміли, що це таке, як воно працює взагалі, в принципі. От. Ну, от оце буде нашою метою нашого курсу. Що стосується важливості, ви сказали, що там важливо знати. Я вам скажу, важливість глобальна у електроніки в тому, що, маючи справу з інформацією, по суті, електроніка має справу з основним, що потрібно людині, бо людина, все, взагалі все живе відрізняється від неживого тільки здатністю оброблювати інформацію. Людина – це істота, яка вижила і стала такою, як є тільки завдяки інформації. Тому інформація для неї дуже-дуже важлива частина життя. Ми без інформації взагалі ніщо і ніхто.
І тому для всіх наших наступних якихось досягнень на, в цьому житті, в цьому світі глобально, саме електроніка на даний момент є найбільш зручною для обробки інформації, зберігання. Нічого кращого немає. Може, колись хтось придумає краще, можливо, але на даний момент нічого кращого нема. Чому? Швидкість передачі інформації в електроніці максимальна, це швидкість світла, швидше немає. Далі, надійність збереження інформації, ну, найкраща. В цьому світі взагалі нічого надійного нема, але тим не менш, найкраще. Далі, дешевизна зберігання інформації максимальна, бо так як ми можемо там на одну флешку скільки всього закинути, там купити за три євро флешку, і на цю флешку можна закинути десять тисяч там письменників, все, що вони написали за все життя, це, звичайно, це дуже дешево, це дуже дешево по кількості інформації. Так, і, і останнє, це, звичайно, засоби обробки інформації. Електроніка дає такі філігранні засоби обробки, що вони давно вже за своїми можливостями переплюнули все, що придумала людина. І теоретично, і по формулам, і, і сама здатна щось робити, якщо брати про нейронні системи, вона переплюнула і можливості людини і в цьому напрямку. Причому вже достатньо, вже давно не перший десяток років. Тому це такий засіб, який обов'язково треба знати, розуміти і користуватись, і правильно користуватись. І головне розуміти, як воно все працює. От що я хотів сказати. Тому давайте через тиждень зустрінемось і вже почнемо працювати на вивчення електроніки. Але основа вам, я думаю, зрозуміла. Є якісь питання? Якщо нема питань, дивіться, створіть групу, мене туди приєднаєте, і окремо мені можна в групу, не обов'язково, та можна і в групу. Скиньте, будь ласка, список, це старости, список всіх студентів, щоб я мав під рукою. Добре?
Да, добре. Добре.
Да, я просто від руки перепишу, мені так буде зручніше працювати. Щоб я всіх знав, хто, як і чого. Всіх студентів, навіть тих, хто ніколи не з'явиться на моїй лекції. <laughs> Все, тоді до побачення, не затримую, то я вже і так трошки затримав все. Давайте до, до, до наступного разу через тиждень. До побачення. Всім дякую, що прийшли.
До понеділка, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.